Добрий ранок. Говоримо про війну, про внутрішні і зовнішні тенденції і про те, що можна очікувати найближчим часом. Ситуація на фронті, на Східному фронті в Україні залишається складною. Ворог продовжує просування, він сильно просунувся біля Покровську, наближається до Дніпропетровської області. Це, звичайно, дуже неприємні і важливі на війні речі, тому що, зокрема, це впливає і на економіку сильніше, ніж можна очікувати. Біля Покровська знаходилась остання контрольована велика шахта коксового вугілля. Вона зараз зупинена. Це означає, що перспективи металургійного експорту можуть бути нижчими. Звичайно, кокс Покровська – це не коксове вугілля з Покровська, це не єдине джерело для металургії, але тим не менш це означає ускладнення логістики, у тому числі і для металургії. Ну і головне те, що ворог просувається, він руйнує територію, з цієї території доводиться вивозити, проводити евакуацію. Це, звичайно, не означає жодним чином, що фронт падає і ворог завтра буде десь у важливому місці, щось важливо захопить, але оце от просування ціною великих жертв для росіян, воно продовжується. Просування невеликими групами від взводу до роти, захоплення невеликих сіл, але це ротаційне таке просування, за ним стоять великі, великі організаційні структури, дивізії, корпуси і армії з боку росіян. Вони знаходять вразливі ділянки українського фронту і спрямовують всі зусилля на певній ділянці для того, щоб пробити або обійти, або захопити бажано невеликими силами максимальну територію, тому що у них теж є обмеження. І от це просування продовжується, і ворог наближається до Покровська, але треба нагадати, така ж сама ситуація була і у листопаді, коли ворог наближався до Покровська і залишалось 7-10 кілометрів до кордону Дніпропетровської області. Зараз менше 7 кілометрів, але от ми бачимо результат того, що відбувається за кілька місяців. Ворог дуже сильно хотів захопити всю Донецьку область до інаугурації Дональда Трампа. Так само ворог дуже хотів відкинути українські війська із Курської області Росії до інаугурації Трампа. Ну, ми зараз бачимо, що не перше, не інше ворогу не вдалося. І українські війська знаходяться і в Курській області Росії, і Покровськ не захоплений, Донецька область повністю не захоплена. Навіть залишається невелика ділянка у Луганській області, яка контролюється українськими військами. У зв'язку з таким просуванням продовжуються дискусії і щодо призову, і ми чуємо заклики від наших партнерів знизити вік призову, і лунають заклики про те, ну, оцінки такі, що Україна вже має достатньо західної зброї, просто нема кому її використовувати. Ну, тут треба сказати, що якість військ – це така проблема, яка існує. Вона менш помітна для Росії, тому що у них більша маса, більше людей, більше ресурсу, але вже доведено, що ворог може бути зупинений при правильній організації. Я висловлю свою особисту думку, я її говорив, я це повторюю, що основний ресурс підвищення якості військ на фронті для зупинки просування – це покращення бойового управління військами, покращення генерації сил, те, що пов'язано, власне, з управлінням військами на тактичному рівні, на тих ділянках фронту, де ворог просувається. Звичайно, якість військ у сенсі віку, молоді люди краще воюють, це правда фізично, це важливо, кількість це важливо, але все ж таки на першому місці це правильне, ефективне, максимально ефективне використання ресурсів. Досвід показує, що на тих ділянках фронту, де оборона організована максимально ефективно, ворог вдається зупинити, незважаючи на будь-які його переваги. Якщо вдається забезпечити співвідношення втрат 10 до 1 і більше для росіян у наступі, вони зупиняються, їх логістика не дозволяє це зробити. Якщо говорити про Курську область, там ситуація, характер тактичних дій інший, там маневрова війна, і в останні тижні було проведено додатковий наступ, можна сказати, що це контрнаступ українських військ в Курській області після того, як росіяни тиснули і намагались відкинути війська. Потім була така контратака, вона важлива у тому сенсі, що вона Вона унеможливила для росіян відкидання українських військ з Курської області до інаугурації Трампа. Більше того, є дуже великий успіх у Курську. Він полягає у тому, що вдалося представити докази участі військ КНДР у цій війні. Були захоплені живі військові КНДР, і це захоплення у полон дозволяє, відкриває дуже багато аспектів того, як взагалі відбувається взаємодія Росії і КНДР, як побудована армія КНДР, як вони збираються воювати. Взагалі багато що можна зрозуміти про те, як це влаштовано. І якби ситуація була краще в Республіці Корея, у Південній Кореї, то це б дало б великий ресурс. На жаль, зараз у Республіці Корея, дуже потужному потенціально партнері України, у якої має достатньо збройового ресурсу і фінансового ресурсу, і може допомогти в цій війні. На жаль, там зараз політична криза пов'язана, ну, із імпічментом президента, його арештом. Це пов'язано із спробою невдалого введення воєнного положення, але це, ну, не наша історія, але просто така ситуація, що зараз скористатись цим захопленням повною мірою, ну, дещо складно. У той же час з боку Україна нанесла, можливо, перший масований ракетно-дроновий комбінований удар по цілям в Росії. Було кілька хвиль метою удару в кількох областях. Самі дальні регіони – це Татарстан і Саратовська область. У Татарстані, нагадаю, зосереджена оборонна промисловість і стосовно виробництва зброї, і там значні ресурси, нафтові ресурси, і хімічної промисловості. В Саратові знаходяться важливі об'єкти також оборонної промисловості, ну і базування тієї авіації, стратегічної авіації, якою Росія використовує для нанесення ударів по Україні. Так от, були завдані удари аж до тих позицій: Саратов, Енгельс і Татарстан. А були уражені важливі об'єкти хімічної і нафтової промисловості. Для цього були використані ракети «Атакмс» американські і британські ракети «Шейдоу», ну і велика кількість дронів українського виробництва. Чому така комбінація хімічна промисловість і нафтова промисловість? Ну, тому що Нафта, окрім того, що це джерело грошей для Росії, це також важливе джерело для хімічної промисловості, зокрема для виробництва вибухівки і ракетних палив. Тому цей удар, він важливий у тому сенсі, що він зменшує можливість Росії вести наступальні дії, і Росія грозилась відповісти, вона відповіла, але та відповідь, яку ми бачили 15 січня, вона не була така ж масована, яким був удар України по російським військовим об'єктам. Але треба враховувати тут таку обставину, що, як виявляється, протиповітряний і протиракетний захист Росії, він дуже слабкий. У неї дуже багато інших ресурсів, але з цим у України, можливо, навіть краще, ніж у Росії, тому що Україні вдається краще відбивати російські удари повітряні, ніж Росії вдається відбивати українські повітряні комбіновані тепер вже удари. Ну от така ситуація, з такою ситуацією на фронті в цілому і Україна, і Європа, ну і Росія підходять до такої важливої події, як інавгурація нового американського президента Дональда Трампа. Він виграв, він формує свою адміністрацію і він підходить до інавгурації, яка відбудеться 20 січня, тобто в понеділок. До цієї події що тут важливо розуміти? Є два аспекти, за яким слідкує весь світ і до яких, ну, готувався багато, які країни готувались до того, що, по-перше, можуть бути якісь зміни у ставленні Сполучених Штатів до України і до Росії, і роль може змінитись потенційно Сполучених Штатів от у російсько-українській війні і тих позицій, які займає адміністрація Сполучених Штатів. Ну, а друге, те, що, ну, змінюється адміністрація і найбільш потужні інститути, які існують взагалі в світі, такі як Пентагон, а це величезна структура, яка налічує більше 20 тисяч осіб і розпоряджається бюджетом 800 мільярдів доларів на рік. Ця величезна структура, вона змінює свого керівника. Зараз відбуваються ці слухання, ну і відповідно змінюються керівники таких потужних інституцій, які входять у розвідувальне співтовариство Сполучених Штатів. Це все важливо з багатьох аспектів. Ну, що стосується ставлення Сполучених Штатів до російсько-української війни, ми зараз бачимо такий процес, коли терміни рішучих кроків, вони відсуваються.
Колись ми чули, що Дональд Трамп може зупинити цю війну за один день, потім терміни відсунулись, зараз лунають такі оцінки 100 днів, і є, власне, оцінка, яка була дана самим Дональдом Трампом, що він сподівається, що протягом півроку будуть досягнені важливі результати в цій війні і в його миротворчих зусиллях. Ну і з боку команди Дональда Трампа, яка має отримати посади в різних інститутах, є така оцінка, що переговори треба починати на фоні українського наступу, щоб це була позиція сили. Команда Дональда Трампа не публічно, через, судячи з тих повідомлень, які є у відкритих джерелах, вони вже розуміють, що Росію можна зупинити тільки силою. Жодні вмовляння, жодні телефонні дзвінки це зробити не можуть. Хоча, звичайно, це не відкидає того факту, що Дональд Трамп може поговорити і зустрінутися з Путіним. Ну, принаймні, він говорив, що відразу після інаугурації можлива телефонна розмова або відеозв'язок. Ну і є різні розмови, що готується така особиста зустріч в одній із країн. Хоча європейці переконують Дональда Трампа не поспішати з прямими переговорами з російським диктатором, тому що це не сприяє закінченню війни. І ми бачимо, наскільки зараз стає важливою позиція Європи для того, щоб впливати на позицію Сполучених Штатів. Позиція Європи така, що допомога Україні має бути продовжена. Дія групи «Рамштайн», ювілейна зустріч якої відбулася минулого тижня, має бути продовжена. Європейці це підтримують. Європейці також готові збільшувати, як вимагає Дональд Трамп, витрати на оборону заради того, щоб Сполучені Штати продовжували підтримку України, а саме таку вимогу ставив Дональд Трамп під час свого першого візиту до Європи після обрання, але перед інаугурацією, коли він зустрічався з президентом України, він говорив саме так. Якщо європейці ще підвищать витрати на оборону для того, щоб мати змогу самостійно захищати і вирішувати проблеми Європи, допомога Україні не буде припинена. Власне, це головний меседж, який ми маємо почути, що немає ознак того, що наступного дня після інаугурації можуть бути прийняті якісь дії з боку Дональда Трампа, які зупинять ті рішення, які вже прийняті. А рішення, які прийняті, і, зокрема, закріплені останньою зустріччю Рамштайн, це те, що на цей рік в цілому гроші і озброєння зарезервовані для України, для того, щоб Україна могла продовжувати воювати принаймні на такому рівні, як зараз, такої інтенсивності бойових дій, ну, принаймні рік. Іноді лунають півроку, ну, в принципі, ресурси зарезервовані. Обговорювалось на зустрічі Рамштайн питання того, чи можливо треба збільшувати от таке резервування ресурсів для того, щоб Україна могла підтримувати бойові дії, ну, до 27-го року, тобто 2 роки. Це обговорюється, це можливо, в цьому позиція Європи важлива і вона впливає на позицію Сполучених Штатів. Тобто мова йде про такі параметри. Просто що важливо, що Україна має отримувати допомогу більше, ніж Росія зможе воювати з тими темпами, з якими вона воює зараз. Власне, це і є зараз головне стратегічне питання у відносинах України з нашими партнерами. Отримати допомогу на більший термін, ніж Росія зможе отримувати, ну, власне, підтримувати власні ресурси війни. Тобто, якщо Росія це зрозуміє, що вона не може перемогти, Україна все одно має ресурси для продовження війни, ну, це змінить позицію, це може змусити Росію перейти до переговорів, які не будуть для неї з позиції сили. Росія на це реагує на зміну такої конфігурації сил, коли з боку Сполучених Штатів вже не лунає обіцянки терміново припинити допомогу Україні і тим зупинити війну, все змінюється, позиція Європи стає можливою, і, ну, і з боку Росії лунають такі заклики, вони почали представлятися як така офіційна позиція переговорна, що переговори мають вестись тільки між Росією і Сполученими Штатами, без участі європейських країн. Росія просто розуміє, що якщо ще є надії переконати Сполучені Штати не підтримувати Україну, то переконати Європу не підтримувати Україну неможливо, навіть не враховуючи те, що в Європі є політики і чинні політики, які впливають на рішення, які підтримують Росію. Ми знаємо цих політиків, вони літають до Москви, вони намагаються там про щось домовитись, вони критикують Росію, але їх меншість, вони не можуть вплинути на позицію Європи в цілому. Вони впливають, але не можуть вплинути кардинально. Ну і от те, що разом з цим лунають нові заяви з боку Росії, що начебто Дональд Трамп комусь обіцяв там в Росії, що Україна зникне протягом року. Це брехня, ніхто такого нікому не міг обіцяти, але це важлива оцінка з точки зору наявності у Росії ресурсів. Вони дуже сподіваються, що вони переможуть протягом року. Мова вже не йде про 3 дні, про 3 тижні, про до кінця 2024 року. Мова вже йде до кінця 2025 року, при тому, що з боку команди Дональда Трампа, від якої дуже багато що залежить, лунають оцінки, що ситуацію у війні можна вирішити з позиції сили для України і протягом півроку. Це означає, що ресурсів у Росії насправді значно менше, ніж вона про це говорить. І це дає нам велику надію і велику впевненість на те, що Україна переможе.